Отже, OpenAI щойно оголосили нові ціни на свою модель Opus три. Тепер вона на вісімдесят відсотків дешевше за попередню, і це, по суті, робить цю найпотужнішу модель від OpenAI співмірною за ціною з моделлю Gemini два п'ять Pro. І невдовзі багато платформ, включно з Perplexity A I, надали підтримку моделі Opus три. Тож я покажу, як отримати доступ до цієї моделі на Perplexity A I. Гаразд, спершу перейдемо на perplexity крапка A I, а потім ви можете увійти у свій аккаунт. Тут я використаю цей простий запит. І пам'ятайте, що зараз, якщо ви хочете використовувати модель Opus три, це можливо лише через звичайний режим пошуку. Ви не можете змінити модель для глибокого дослідження та режиму Labs. Perplexity A I використовує власну модель, але для звичайного пошуку ви можете вибрати будь-яку. Отже, натисніть на модель і переконайтеся, що ви обрали модель Opus три від OpenAI. Тут ви можете увімкнути пошук в інтернеті, академічний, соціальний та фінансовий, якщо хочете. Але в цьому випадку я активую лише веб, академічний та соціальний. Ви також можете завантажити документи для аналізу, але це не обов'язково. Тепер надішлемо запит і просто почекаємо, поки модель Opus три відповість на ваше питання. Оскільки це модель для міркувань, вона глибоко проаналізує інформацію, перш ніж дати відповідь, і може використати кілька ключових слів або запитів, перш ніж надати висновок на задану тему. Також модель Opus три добре справляється з кодуванням. Вона відома тим, що добре відповідає на питання з фізики, математики та інших складних тем. І зараз дехто навіть стверджує, що це може стати основою для майбутнього сильного штучного інтелекту. Таким чином, OpenAI Opus три може дати нам уявлення, як виглядатиме сильний ШІ в найближчому майбутньому. Гаразд, модель все ще генерує відповідь. З того, що я знаю від людей, які вже тестували Opus три на Perplexity A I, вони кажуть, що модель дуже повільна, тому може знадобитися час, щоб отримати навіть просту відповідь. Тобто вона не така швидка, як Claude чотири Sonnet чи інші подібні моделі, наприклад, DeepSeek R один. Але якщо вам потрібна детальна та якісна відповідь, я рекомендую використовувати саме модель Opus три. Оскільки це займе певний час, я просто перемотаю вперед і покажу вам результат. Отже, ось і відповідь. І, власне, ось так ви можете використовувати модель Opus три для будь-яких досліджень на Perplexity A I. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.